Війна – це піт, кров, бруд, це морда в болоті, кров всюди, це рвані штани, диряві берці, і в гарному випадку, якщо це тільки берці, а не ноги, як в мене. Мені 29 років, дитинка. Певний період часу працював в сфері безпеки. Незадовго до війни я змінив сферу діяльності. Ми займалися монтажем IT-обладнання. До речі, війну я зустрів якраз безпосередньо у відрядженні на Західній Україні. На ранок нам дзвонять, кажуть: вставайте, збирайтесь, війна почалась. Коли ми прийшли в одну з військових частин, на нас такі подивилися, кажуть: а що у вас, типу, строкової служби немає, УБД немає, в АТО не приймали участь. Ну, каже, ви без досвіду, типу, ну, до побачення, зараз є кого брати, ми вам зателефонуємо. І за місяць просто ніхто нічого не дзвонив. Перший час їздили по блокпостам, там возили хлопцям коктейлі Молотова, деякі хлопці заступали на чергування, тобто з військовими, там, з поліцейськими. Мені дзвонить мій бувший колега, типу, і каже, по вашій спеціальності, по якій ви працюєте, каже, є вакантні посади. Я потрапив на посаду дешифрувальника розвідувальних матеріалів з безпілотних літальних апаратів. Один із розвідувальних підрозділів наших полтавських військових частин. Займалися всім, чим можна, і в першу чергу намагалися як можна швидше якісь знання для себе вичепити, тому що в нашому колективі було дуже багато хлопців з бойовим досвідом, тому що, ну, типу, ну що, я знаю, як виглядає автомат, типу, і все. Ті знання, які я набував в перші місяці, вони мені знадобилися буквально там вже через півроку, коли створили мобільну групу підготовки, і нас туди включили. Типу, і ми займалися підготовкою особового складу на полігоні в переміжку з виконанням інших завдань. Перший день я мобілізувався, на другий день ми вже виїхали на Сумський напрямок. І потім пішов вже Харківський напрямок, населений пункт в Бахмутському районі, він вже був якби фінальним перед пораненням. Ми зайшли на оборону, ми утримували наступ ворога, грубо говоря, там 10-11 днів, типу, на 11-й мене влупило. Ми вийшли на перезмінку, можна так сказати. Типу, і під час виходу з цієї позиції, типу, я просто відбігаю там метрів 20 і чую позаду пуск, виход. Типу. Я біжу ж, типу, я такий обертаюся і бачу цю всю спіраль, типу, яка в мене йде. Ну, я розумію, що воно моє, що від цього, ну, ти не втечеш. Типу. Як мені здалося, типу, це, ну, дуже схоже було за ознаками на протитанкову керовану ракету. Ця ракета втрапила там, ну, близько 30 сантиметрів там, в землю просто біля ноги, і мене там далі вже просто волною, хвилею ударною просто кинуло. Тільки випав цей білий сніг, типу, і ти сидиш такий, дивишся, блін, а у тебе отак все червоне там з-під тебе просто починає пляма ця рости. А я ж починаю накладати там перший турнікет, доки цього не переживеш, ти не зрозумієш. Там буквально, типу, секунд 30, все, тебе сили вже покидають. Ти розумієш, що відбувається, але навіть той вороток, ти вже такий лежиш, Сама евакуація, вона була, ну, відносно недовга, мені здалося хвилин 15. Потім вже ж ці чудотворні м'які ноші, цей білий сніг перший, типу, слизький, і ми біжимо, типу, до КСП, і ми там разів три впали. Я цією ногою це все провідчував. Я такий лежу і кажу: командир, що там нога? Він каже, та там все буде, типу. Я такий думаю, да, щось ти мені брешеш трохи. Заснув, нога була, я проснувся, її вже немає. Перше, що я загуглив, це евтаназію. Тебе привезли з санпоїзда, тебе швидка забирає, привозить до лікарні. І на реєстратурі починається скандал, блін, чиєю каталкою підіймати військового в палату. Чи каталкою швидкої, чи каталкою лікарні. Дуже багато казали, що тут немає, типа, ну, тут ніяк зберегти тобі коліно, бо в тебе 4 см кістки, тебе не спротезують. Давайте відріжемо коліно тобі. Я там доходила просто до того, що я казав собі відріж. Дякую хірургам, вони зберегли, типу, це коліно, вони загоїли ту рану. В Києві були занесли інфекцію через, ну, я думаю, що свою халатність просто, типу. Тому що там перев'язка була раз в 2 доби, там ще якась штука, ще якась штука, і ти такий лежиш, типу, ну, ти розумієш, що там на тебе просто всім пофіг. Важко було, типу, але там за допомогою друзів, спілкування з іншими хлопцями, побратимами, ти їх називаєш побратимами, хоч ти їх і перший раз бачиш, але ви, типу, ви всі зелені. Зробили перший протез, він не такий, потім зробили другий протез, він, блін, знову не такий. То ти ногу не можеш зігнути, там, чи в машину сісти, блін, а як же ж там в громадський транспорт тобі зайти? А через те, що там кістки 4 сантиметри лишилося, саме через це і була велика проблема в протезуванні, тому що немає за що вчепитися. Я знайшов інший центр, і там протезист от прям топчик. Він отак з першого разу втрапив туди і каже, тобі треба оце, оце, оце. Каже, робимо так, отак, отак. Нема поняття звикав. Я і досі звикаю, типу, якщо чесно. Бо буває таке, що не ти обираєш, куди ти йдеш сьогодні, а нога обирає, чи ти взагалі кудись йдеш. На початку повномасштабної війни не знали, що таке квадрокоптер. Типу, люди думали, що це приблуда для зняття свадіб. Коли з'явилися ці перші скиди, це люди всі такі дивилися, а що так можна було? В кого перевага повітря і чогось важкого, той перемагає. Тому що з повітря ти бачиш пересування, з повітря ти можеш вражати непрямі мішені. На тих позиціях, на яких зайшли ми, в силу, типу, саме різкого просування кацапів, типу, там просто отак, от, що трактор накопав в коліно, те й було. Все інше, типу, хто ви розвідка, там, хто ви сапери, хто ви там, морська піхота, та похуй, типу, на тобі лопату, йди копай. Типу, не копаєш, не живеш. Ти лежиш з тією лопатою, а тут зверху тобі танк в бруствер довбить. Вони просто гатили по всьому і з усього. Там працювала арта, танк, міномет, АГС, за стрілкову зброю, типу, аля там кулемети, автомати, я взагалі мовчу.
Чим я займаюся? Намагаюся повернутися на службу, типу. Ну, взагалі плани на майбутнє — це, ну що, те, що є у всіх військових, виграти цю війну, повернутися в цивільне життя. Але, типу, ну, я не розумію, як можна повернутися в цивільне життя, коли в країні війна, коли ти маєш певний досвід, ти можеш бути корисний там. Але ми зіштовхуємося з якимись бюрократичними моментами, типу, як я казав, оцього військового обліку, типу, да? Якщо нас там дивиться хтось з ГШ, типу, здрасте, дайте вказівку, щоб мене мобілізували. Визнали непридатними з виключенням з військового обліку, але, типу, ну, come on, в стан свого здоров'я ми розуміємо, що ми можемо займати ту чи іншу посаду. Да, це не бойова посада, але я вважаю, що, типу, зараз під час війни є купа інших адміністративних посад, і в тому числі навчальницьких посад, таких як інструктор. У мене є відношення на цю посаду, але, типу, я через цю всю бюрократичну штуку я не можу зараз мобілізуватися. Нога не виросте, типу. Але, типу, доки ти розумієш, що ти по здоров'ю, по моральному, по освітньому, якщо можна так сказати, базі можеш бути на цій посаді, типу, це ок. 30 років країну до війни ніхто не готував, типу. Про що ми говоримо, типу, про які протези, про які наслідки війни, про яку ветеранську політику? Важко, типу, вийти хоча б на нуль, типу, щоб потім почати розвиватися. Ми зараз тільки-тільки виходимо на нуль, ми віддаляємося від цього всього проросійського, кацапського. Ну, романтизація – це не фільм, це життя, типу, там не можна засейвитися перед виходом на позицію, типу, там вбивають, там вмирають, типу, і до цього треба бути готовим. Сьогодні ти з людиною сидиш, п'єш каву, завтра, типу, ти вже їдеш до нього на похорон. Ну, це війна. Братан, у мене для тебе дуже погані новини, типу, тому що до тебе рано чи пізно ця тема дійде. Тому що якщо ти не захищаєш свій дім, це вже не твій дім. Я навіть не знаю, як можна вмотивувати людину, яка на третій рік війни не знайшла для себе відповіді на питання, чому ти не на війні. У нас дуже багато людей кажуть як, або на війні, або для війни. Типу. Ну, це не пусті слова, це так має бути.